Цікавенький коментар. Якби не було б аліментів, <laughs> баби і не розводились би. Отже, дівчата, що у нас виявляється? Що ви розриваєте шлюби. Для чого? Для того, щоб позбавитись від чоловіка і ще й отримувати ці бажані аліменти, на які можна жити собі, не тужити, і себе утримувати, і дітей, і так далі. Аж на ці три тисячі гривень гуляти можна досхочу і ні в чому собі не відмовляти. Ну, а якщо серйозно, чоловік, який коментує, мабуть, трішечки забув, що якщо взяти будь-яку справу про розлучення, а уж я та їх побачила дуже багато на своєму професійному шляху, то виявляється, що причиною розірвання шлюбу на першому місці є подружня зрада. Угу. Ні, не аліменти, ні. По-друге, алкоголізм або наркоманія. Ну, це теж не дуже схоже на аліменти, але тим не менш. Також, ви знаєте, однією з причин розірвання шлюбу є домашнє насильство, побиття, якесь жорстоке ставлення і так далі, і тому подібне. В-четвертих, є дуже серйозні фінансові непорозуміння, коли люди взагалі не мають якоїсь спільної думки щодо того, як, на що і витрачати гроші. Також дуже розповсюдженою причиною для розірвання шлюбів слугують батьки або дружини, або чоловіка, тещі, свекрухи і так далі, які вмішуються в сімейне життя подружньої пари і відверто псують його. Аліменти – це не причина, це наслідок того, що шлюб розпався, а чоловік, після того, як шлюб розпався, забув про свою дитину і не утримує її добровільно. Аліменти – це результат патологічних відносин і невміння домовлятися та нести відповідальність, а не причина того, що баби, як ви пишете, розривають шлюб. Зазвичай скажу непопулярну для чоловіків штуку, але в розлученні вони також бувають винні, а загалом винні обидві сторони в тій чи іншій мірі.